Через заборгованість за житлово-комунальні послуги відтепер знову можуть здійснювати відключення. Наприкінці минулого року Кабмін схвалив постанову номер чотирнадцять нуль п'ять, чим фактично зняв мораторій на відключення за борги споживачів комунальних послуг, у тому числі за електроенергію. Виняток – ті регіони, де ведуться бойові дії та які знаходяться під тимчасовою окупацією.
У постачальників послуг є можливість направляти таким споживачам попередження і проводити з ним роботу по відключенню за електропостачання. Хочемо сказати, знаєте, це такий останній крок, на який ми би хотіли йти і проводити це відключення, і подавати споживачів на відключення. Так як розуміємо, що борги накопичилися, ситуація досить у нас по рівню розрахунків є в області нашій є поганою, ну, суттєво погіршився стан розрахунків, більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень боргують споживачі. І, відповідно, ну, зрозуміючи, що така кількість досить суттєва, і тому необхідно застосовувати такі міри, на які ми змушені йти в зв'язку з значною заборгованістю.
Із чотириста сорока тисяч закарпатських споживачів майже чверть, а це сто десять тисяч, мають борги. Обсяги коливаються від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень на домогосподарство. І суми зростають, кажуть на підприємстві.
Побутовий споживач повинен оплатити рахунок за спожиту електроенергію на протязі десяти днів від дня отримання цього рахунку, але не пізніше двадцяти календарних днів від закінчення розрахункового періоду. І коли, значить, на протязі двадцяти днів ми не отримуємо кошти, то після двадцятого числа постачальник формує попередження про відключення. Ми не обов'язково повинні вручити це споживачу під підпис попередження. Достатньо його відправити рекомендованим листом через Укрпошту. І ну, датою вручення попередження вважається третій календарний день від дня отримання такого листа на поштовому відділенні, де обслуговується споживач. Тобто споживач не обов'язково мусить забирати цей лист, бо дуже багато споживачів нехтують цими листами рекомендованими і не, не ходять забирати. Тобто, щоб вони розуміли, навіть якщо вони не заберуть, він все одно вважається врученим.
На державному рівні розроблені та діють програми підтримки споживачів, у тому числі субсидіювання населення. За потреби у Закарпаття Енергозбуті готові допомогти реструктуризувати наявну заборгованість.
Реструктуризація можлива на період не більше ніж рік, і людині треба бути готовою до того, що потрібно буде фактично оплачувати дві суми – і е, споживання за місяць, і частинку боргу. Тому це, звичайно, треба врахувати, але все одно це буде легше, ніж одразу викласти велику суму, яка накопичилася.
Відключення – це останній крок, на який змушені будуть піти енергетики. Припинення повністю або частково постачання електрики споживачу здійснюється постачальником за умови попередження споживача не пізніше, ніж за десять робочих днів до дня відключення.
Коли вже оператор мережі отримав ці реєстри на, у залежності від того, де знаходиться вузол обліку, прилад обліку, ми змушені там, якщо він знаходиться на фасаді будинку, на фасаді будинку відбувається фактичне відключення або на лічильнику, ну якщо там споживач з якихось причин не допускає, звісно, це буде відключення відбуватися там на пор- на опорі з допомогою вишки або інших засобів, які необхідні. Е, Ну, споживачу, якщо дійшла крайня міра на відключення, то і споживачу необхідно буде, він попадає, е, що йому треба буде сплатити за послуги підключення і відключення. Тобто це тому кра- краще зразу врегулювати ці питання оплати заборгованості, ніж доводити там ще до підключень. Тому ми би рекомендували всім споживачам станом на сьогодні перевірити стан свого рахунку, е, перевірити наявність, якщо є така заборгованість, або її оплатити, або звернутися до свого постачальника для врегулювання цих всіх питань щодо оплати тої заборгованості.
У разі виникнення питань просять звертатися до кол-центру чи інформаційно-консультаційного центру «Закарпаття Енергозбут». Уся необхідна інформація є також на їхньому офіційному сайті.